קבלה אי אפשר ללמוד בלי פתיחה, בלי תמיכה מהקבוצה,
Рав. Кабалу неможливо вивчати без підтримки групи,
בלי חיבור, בלי נטייה שבודקים כל הזמן, כל רגע ורגע, עד כמה עוד ועוד ועוד יכולים אנחנו להיות מחוברים עוד יותר צמוד זה אל זה.
без об'єднання, без устремління до того, що ми перевіряємо увесь час, кожну мить, наскільки все більше і більше ми можемо бути з'єднаними ще тісніше один з одним.
זה בעצם כל החיים שלנו.
Це, по суті, справа все наше життя.
ואז אנחנו מתחילים להשיג, להרגיש
І тоді ми починаємо осягати, відчувати всередині цього об'єднання духовні ступені
בתוך החיבור הזה מדרגות רוחניות במאמץ אמונה למעלה מהדעת,
у вірі вище знання, в зусиллі,
חיבורים, נרנח"י וכן הלאה.
в об'єднанні, наранхай і так далі.
כלומר, היחס שהשלב היה לפני משה, זה היה שלב שהיה, עברנו אותו, ועכשיו אנחנו בשלב אחר.
Товариш, тобто ставлення до того, що було до Моше, до ставлення до того, що ми вже перейшли, у нас вже зараз інший етап.
הוא במקומו ואנחנו הלאה.
מזמן המשה אנחנו נעשים כלולים בתוך
Рав. З часів Моше ми
החלק הרוחני של האנושות, ואנחנו חייבים להשיג
включились в духовну частину людства, і ми зобов'язані досягти в кожному поколінні об'єднання до такої міри,
בכל דור ודור חיבור עד כדי כך שלא יהיה לנו שום צורה אחרת של קיום אלא בו.
щоб в нас не було жодної іншої форми існування, окрім як в ньому.
כן.
Так.
הבנתי, תודה רבה רב.
Зрозумів, дякую, Рава, каже товариш.
נו, גלעד.
מה?
מה עושים הלאה?
Рав, ну, Гіладе.
אפשר להמשיך שאלות, אפשר לקרוא עוד פעם, אפשר לעבור לחלק הבא, מה
Що, каже товариш, Рав, що ми робимо далі? Товариш, можна продовжувати запитанням, можна прочитати ще раз, можна перейти до наступної частини.
שיש לא מעט שאלות שם.
Що ви скажете?
בסדר.
Мені здається, що є немало запитань.
נו,
Добре, каже Рав.
נשאל עוד כמה קבוצות. הולנד.
Ну, запитаємо ще декілька груп. Голландія.
הולנד.
Good morning, dear Rav.
Голландія.
Morning.
What does it exactly mean, this state?
Товариш, доброго ранку, дорогі Раве. Що означає в точності стан?
המצב של בתחילת המאמר מדובר על תמים, על אהבה.
На початку статті йдеться про любов досконалого або наївного.
How can we use this in a group?
Що мається на увазі під цим досконалим? І як нам потрібно використовувати цей стан
תמים זה הכוונה שאדם הולך רק קדימה, רואה לפניו את המטרה,
досконалого або наївного в групі? На івриті наївний. Рав, досконалий, наївний – це те, що людина йде вперед, бачить перед собою мету і бачить себе
ורואה את עצמו מסור להליכה קבוצתית, יותר פנימה, חיבור, ויותר
відданим груповому просуванню, більше всередину, в об'єднання
רחוק
і далі
להתפתחות קבוצתי, איפה שהוא נמצא.
від групового розвитку, в якому вона знаходиться.
זה בעצם
What is the approach?
Це, по суті справи,
What is the approach to become innocent in the ten?
כדי להיות תמים בעשירייה.
товариш, який підхід для того, щоб завжди бути наївним або досконалим десятці?
דווקא המושג הזה תמים, משיגים אותו קודם כל בעשירייה.
Тамім на івриті. Рав, якраз це поняття тамім, досконалий, наївний, його досягають перш за все,
זה שאדם מוסר את עצמו לגמרי דרך עשירייה לבורא,
осягають перш за все в десятці, тому що людина через те, що людина цілковито віддає себе десятці, Творцеві, і
ואין לו יותר שום דבר במציאות, חוץ מיותר ויותר להתקרב לבורא
в неї немає більше нічого в реальності, окрім як все більше і більше наближатися до Творця, наскільки це можливо, тобто працює заради віддачі.
עד כמה שאפשר, עובד על מנת להשפיע.
Which prayer do we need to become innocent?
איזה תפילה אנחנו צריכים כדי להגיע לבחינת תמים?
Товариш, яка молитва потрібна нам, щоб прийти до стану тамім, досконалого або наївного?
רק להתפלל, להיות בחיבור למעלה מכל היתר נטיות
Рав, лише молитися, бути в об'єднанні вище за всі інші устремління наші
שלנו, ורק
і
להיות בחיבור.
лише бути в об'єднанні.